Далі ще поговоримо про е, важливі, цікаві процеси, які е, не всім, можливо, ще знайомі, але зараз спробуємо принаймні разом з вами розібратися і зануритись у цю тему. Отже, кількасот доларів за годину роботи із таким фахівцем. Подібні гроші готові витрачати українські бізнесмени, щоб мати можливість працювати із коучами. У перекладі з англійської це слово означає тренер, але всередині цієї галузі наголошую, що коуч – це партнер, який допомагає людині розкрити свій потенціал, схильність та внутрішні ресурси. У бізнесі він відіграє роль людини, яка здатна подивитися на ситуацію зі сторони і допомогти людині зосередитись на максимально важливих речах. Причому, на відміну від наставників, цей вид консалтингу акцентує увагу на досягненні конкретної цілі способом, який людині належить зрозуміти самотужки. Тому ця професія стає все більше популярною серед професійних психологів, адже, очевидно, вона більш фінансово вигідна.
Що це за професія і чим саме може вам допомогти коуч, і чи взагалі коуч потрібен всім або ні? Будемо говорити далі. Андрій Некрасов, засновник Coaching Up University, коуч ем сі сі ай сі еф, доктор філософії, екс-віце-президент відділення ай сі еф Ukraine. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю. Дякую, що запросили.
Дякуємо, що доєдналися. Пане Андрію, для нашої аудиторії, ось простими словами, будь ласка, поясніть, хто такий коуч і чим він займається. І наскільки взагалі коректно порівнювати коучинг із психотерапією? Тому що, направду, таких матеріалів в мережі вистачає, і там кажуть про те, що в часовій парадигмі, наприклад, психотерапевт працює з минулим і сьогоденням, а ось коуч із сьогоденням і майбутнім. Так це чи ні?
<laughs> Дякую, дякую за запитання. Так, дійсно, у часовій парадигмі, як ви сказали, коуч працює з майбутнім, а психолог, психотерапевт з минулим. І тут, знаєте, коуч відповідає на питання, навіщо та що робити, та що людина хоче, а психотерапевт відповідає на питання, чому, знаєте, і чому це так сталося зі мною. І це про, знаєте, про інше, але це одна професія, яка доповнює іншу. З клієнту, клієнт може працювати з коучем і зрозуміти, що щось тягне, щось не дозволяє, і піти попрацювати з психотерапевтом, щоб, знаєте, відкинути, пропрацювати ті чи інші моменти, які можуть не дозволяти рухатись у майбутнє і досягати цілей.
Пане Андрію, а хто клієнти коучів?
Якось так.
Можете пояснити? Це бізнесмени, це можуть бути журналісти, можуть бути лікарі, вчителі. Чи це від професії не залежить?
Е, влучне питання. Це взагалі не залежить від професії, це залежить від того, чого людина хоче, знаєте, тому що коуч може розкривати потенціал, але найголовніше, що він працює з людиною і допомагає їй зрозуміти, чого вона хоче. Знаєте, куди людина живе, в чому сенс її життя, що їй...
Тобто, чекайте, пане Андрію, коучинг – це не завжди про те, щоб стати найуспішнішим, найкращим, найбагатшим, найбільш процвітаючим, ні?
Знаєте, це і про це, але це дуже таке викривлене розуміння, тому що коучинг може бути і про те, як знайти внутрішню опору, як стати більш сміливою, як зробити ті чи інші кроки, як відпустити те, що є в житті, та чомусь сказати так у цьому нашому житті. І це, знаєте, більш широке поле, в якому може працювати коуч з зовнішніми а, цілями та внутрішніми цілями. Знаєте. Як то стати успішним, так, чогось досягти, рухатись по кар'єрній дробинці, це з одного боку. А з іншого боку, внутрішні цілі – стати більш щасливою, стати більш впевненою, стати більш, знаєте, з опорою в собі, якось так.
Пане Андрію, якщо про успішність і гроші продовжувати нашу розмову, то скептики вам зараз точно скажуть, коучинг – метод відносно молодий, але е, багатії, так звані там old money, успішні люди, вони були в усі часи і навряд чи у них були коучі.
А, так, звісно, але знаєте, ми люди, я так скажу так, Олександр Усик, видатний наш боксер, він знає, він досягнув вершини, але він має тренера.
Так.
Нам з тренером легше рухатись по життю, краще. Коуч не дає порад, він допомагає клієнту зрозуміти та подолати ті внутрішні бар'єри, щоб рухатись. І тоді клієнт, людина стає більш щасливою людиною, знаєте, і отримує той чи інший результат. Але все залежить від наміру людини. Знаєте, це про те, що ми можемо... В мене є ножиці, знаєте, але я не роблю собі зачіску, я не можу обскубати собі волосся, я йду до професіонала. Ми можемо це зробити, але навіщо, якщо є професіонал? Якось так.
Пане Андрію, у нас тридцять секунд залишається. Зрозуміло, що коучинг – задоволення не із дешевих. А яке запитання вже сьогодні, вже просто зараз кожен із наших глядачів може поставити сам собі, аби хоча б трішки наблизитися до якоїсь своєї мети? Зараз не йдеться, це гроші, багатство, знайти себе. Давайте так.
Знайти себе. Куди живеш? Куди ти живеш?
Скільки часу потрібно, аби відповісти на це запитання? Чи над цим можна розмірковувати довго?
Знаєте, ми, ми можемо обманювати себе, ми можемо о, розказати собі дуже багато. І е, це не є таким, знаєте, не буде краще, тому що е, краще, коли ми подивимось в дзеркало через спеціаліста, через коуча, який може допомогти нам бути чесними з собою. І тоді зрозуміти, а що є головним в моєму житті, а куди дійсно.
Почули. І куди ми рухаємося? Пане Андрію, я вам дякую за цю розмову, дякуємо за озвучене вами запитання. Сподіваємося, сьогодні наші глядачі поміркують над ним. Андрій Некрасов, засновник Coaching Up University, коуч ем сі сі ай сі еф, доктор філософії, екс-віце-президент відділення ай сі еф Ukraine, говорили про професію коуча і загалом, що таке коучинг, чи всім він потрібен і як може допомогти в нашому житті.